Вітаю! З вами Євгенія і моє невеличке розчарування парфюмерочок моїх. Це дві парфюмерочки, подвійна посадка, дифюжн, одна в стандарті і одна метелик. І ось, як ви можете помітити, отаке в мене розчарування з моїми парфюмерочками. Я тільки грішу лише тільки на одне, що не, не вистачило їм світла. Отака красива квіточка метелика. Дуже вони ароматні, особливо коли сонечко, вони пахнуть. Ну, вони і зараз пахнуть, але тільки немає такого, як на, на відстані можна відчути, можна понюхати, дуже приємний, мені подобається їхній аромат. І така симпатюлечка. Ну, є трошки невеличке таке розчарування. Це дві орхідейки. Я вже їх не раз вам показувала. Цей цвітонос геть зовсім скинула бутони всі. Тут ще трошки розкрила. Ну, а ця дівчинка зовсім, зовсім, зовсім засушила. Ви, витягнувся тільки один бутончик. Так, тут у мене в очікуванні два бутони. Один бутон засушила. Це орхідейка Скорпіо. Чекаємо, вже розпускається бутончик. Далі чекаємо ще на отакі гарнюні бутончики. Ну, ось дивлюся, що вроді як і ця щось починає сушити. Ну, ця розкриє два бутончики, три. І в очікуванні бігліпчик Дракула. Вже ось-ось-ось розкриються бутончики. Тут подвійна посадочка в мене малишей була. Я їх отримувала у двадцять третьому році. Вторий, хто там рядом, я вже не пам'ятаю, не підписала. А цього підписала. Був у розмірі один і сім. Ну, ось видав дві, два бутончика. Чекаємо, чекаємо розпуску. Трошки розчарування, трошки щось розпускається. Ну, така у нас цей рік зима. Вже що є, то є. Дякую за увагу. На все добре.